Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, вітаю, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми поговоримо про особливості навчань НАТО з тактичною ядерною зброєю «Непохитний полудень», про подробиці появи північнокорейських військових в лавах російської армії, чи справді вони тікають, і також про нові зразки техніки та озброєння для Збройних сил України у розмові з нашими розробниками та виробниками. Про все це за мить. Отже, Північно-Атлантичний альянс розпочав навчання Steadfast Noon, це непохитний полудень. Суть їх в тому, щоб відпрацювати доставку і використання американської тактичної ядерної зброї, яка розміщена у Європі. В цих навчаннях задіяні дві тисячі військових, шістдесят літаків з тринадцяти країн, це бомбардувальники, винищувачі, здатні нести ядерну зброю, літаки супроводу, дозаправки, літаки РЕБ і таке інше. В цих навчаннях відпрацьовується, серед іншого, подача боєприпасів і підвізка їх під літаки-носії, але в польоті використовуються навчальні бомби там макети. Ці навчання триватимуть два тижні. І, власне, тут що цікавого і важливого. З одного боку, ці навчання проходять щороку з часів Холодної війни, але зараз вони більш такі публічні і більш такі інформаційно підтримані, тому що фактично за цей час, за останні два роки, країни НАТО здійснили модернізацію і сховищ, де зберігаються ядерні боєприпаси, і оновили самі боєприпаси, і, власне, це є одним важливим таким сигналом для тієї ж Російської Федерації, яка весь час, чи щонайменше два останні роки, активно використовує тематику, пов'язану з ядерною зброєю, як вплив на європейських партнерів. В Росії чомусь панує переконання, що якщо, зокрема, вони будуть використовувати тактичну ядерну зброю, то НАТО там злякається, підніме руки вгору і фактично не буде протидіяти. А насправді так не, не, не буде. А з іншого боку, ще згадаю одну історію, яка стосується перемовин міністра оборони Остіна і міністра оборони е, Росії Шойгу ще там двадцять другого року, коли вперше е, американські розвідники дійшли висновку, що у двадцять другому році Росія може використати тактичну ядерну зброю. Були телефонні перемовини Остіна і Шойгу, і Остін сказав Шойгу, що якщо таке трапиться, то, власне, Америка здійснить такий крок, і що не буде жодного там військового підрозділу Російської Федерації на території України, бо вони будуть знищені. Шойгу сказав, що мені не треба погрожувати, а Остін сказав, що я не погрожую, тому що я представляю найпотужнішу армію у, у світі. Так от, фактично, щоб оці слова спиралися на якусь там потужну силу, і треба проводити такі навчання, які зараз тривають в країнах НАТО, де фактично з одного боку відпрацьовуються процедури використання тактичної зброї. Додаються нові компоненти, зокрема, там вперше беруть участь літаки там еф тридцять п'ять однієї з країн, які будуть як носії е, тактичної ядерної зброї. Вперше там беруть літаки з Фінляндії, країни, яка долучилась до НАТО. Так що в будь-якому разі, фактично, це такий чіткий сигнал Російської Федерації, що грати в гру з е, впливом на, на противника з використанням або попередженням про використання тактичної зброї можна вдвох, але цей потенціал у країн НАТО, звісно, набагато більший і набагато технологічніший. Але Росія зараз робить ставку не лише на тактичну ядерну зброю, якою погрожує в Європі вже традиційно, але й на північно-корейських військових. Ми говорили про те, що буквально там минулого тижня була низка публікацій в закордонній пресі, де з опертям на інформацію від нашої військової розвідки говорилося про те, що на території Російської Федерації готується певна кількість північно-корейських військових. А от зараз з'явилася сьогодні буквально нова інформація, так само за даними Головного управління розвідки, на яке посилається низка наших медійних структур, про те, що в одинадцятій окремій десантно-штурмовій бригаді, це, власне, російська бригада, яка діє в Курській області, проходить там злагодження новий так званий бурятський батальйон, хоча йдеться про тисячі, три тисячі північно-корейських військових, це, власне, ціла бригада. За оцінками наших розвідників, скоріш за все, вона може бути застосована якраз в Курській області. Це попередня інформація, але важливо те, що вже оці такі, ну, тривожні дії, пов'язані з появою північно-корейських військових, вже з'явилися в, з такою конкретикою, при тому, що було також сказано, що вже вісімнадцять цих північнокорейців десь втікли з цього бурятського батальйону, напевно, зіштовхнувшися з реальністю бо підготовки в російській армії. Але в будь-якому разі розуміємо, що треба уважно слідкувати за цією історією. І бачимо, що на додачу до північнокорейських ракет, північнокорейських снарядів до Росії починає надходити на, на, на важливий такий компонент – це жива сила, хоча всі вважали, що власного гарматного м'яса у Російській Федерації цілком достатньо, але бачимо, що це не зовсім так. Аби боротися з російською військовою силою, ми маємо робити ставку на технології, на нові технологічні рішення. І зараз ми поговоримо про ті розробки, які пропонують нашій армії, наші оборонні підприємства. Ми знаємо, що Міністерство оборони буквально там декілька днів тому оголосило про те, що на забезпечення Міністерства Збройних сил України прийнята нова машина, нова платформа, яка так само отримала кодифікацію, що дозволяє, як я розумію, забезпечувати закупівлі такої машини. І про яку машину йдеться, які це переваги дає нашим військовим в тиловому, логістичному чи, можливо, навіть бойовому забезпеченні, ми, ми поговоримо з нашим гостем. Зараз до нас долучається СЕО компанії «Шерп», яка розробила цю машину, Олександр Білецький. Пане Олександре, вітаю вас, радий бачити і чути.
Алло.
Пане Олександре, добрий вечір. Хотів би, щоб ви долучились до нашого ефіру. Нашим глядачам нагадаю, що ви є C E O компанії, яка розробила там і представляє машину ТАХА для Збройних сил України. В чому особливість цієї платформи, яка, сподіваюсь, буде широко використовуватися в Збройних силах?
Ну, особливість в тому, що це всюдихід, от, що це амфібійний всюдихід.
Зараз ми покажемо відео, щоб, напевно, наші глядачі мали уявлення, про що ми з вами говоримо.
У нас, в принципі,
Та ви будете розкажете, що, що саме може ця машина і які зараз преференції для вашої компанії дає це рішення Міністерства оборони щодо е, кодифікації цієї платформи для Збройних сил.
так, ми відео дивимося, так? І чи, чи це запитання?
Ми, ми дивимося відео, ви розкажете, що саме ця платформа може, хоча люди, які розбираються в техніці, можуть говорити, що вони все знають, але все рівно не всі так детально обізнані з можливостями таких платформ, які ми зараз бачимо на відео.
Ясно. Ну, це платформа ТАХА зроблена на, на спеціальному ательє на базі всюдихода «Шерп». Вона у нас відома також під брендом «Багун» для Д С Н С. Це платформа, яка може проїхати практично всюди. От. Це, це також машина-амфібія, вона їздить по воді, ну, тому у неї дуже величезне просто застосування, саме різне, для, для дуже різних задач, від логістики до якихось до спеціальних операцій.
Ось. Пане Олександре, я знаю, що ця платформа чи декілька таких платформ вже е, передавались на попередню експлуатацію до наших військових. Де вони використовувалися, які були відгуки від наших бійців щодо ну, можливостей цієї платформи?
Ну, платформа використовується вже давно, фактично з двадцять другого року, з самого початку війни. У нас досвід саме різний від евакуації в Чернігові. От така якраз платформа, як на відео була, вона теж кодифікована. Вона, коли Чернігів був в повному операційному оточенні, були підірвані, підірвані мости, вона ночами через Десну возила, вивозила людей, завозила їжу, продукти. А так дуже, ну, дуже велике застосування. Не хочу там розповідати про, про якісь там конкретні операції, але ну, хочу сказати, що у нас значна кількість машин ще з двадцять другого року експлуатується Збройними силами, силами оборони.
А коли йдеться про цю кодифікацію, що вона означає? Чи означає, що зараз Міністерство оборони ну, може здійснювати закупівлі цієї машини там, для сил спеціальних операцій, для там, сил логістики? Чи це зрушить якісь там ну, фінансові взаємини між вашою командою та замовниками у вигляді там, Збройних сил там, чи інших структур сил оборони?
Ну, це стандартна процедура для того, щоб техніка мала можливість закуповуватись і експлуатуватись Збройними силами. Кодифікація – це стандартна процедура. Тобто у нас будь-яка техніка, яка, ну, експлуатується, зараз там спростили значно всю цю історію. От вона, ну, як мінімум, вона має пройти відомчі випробування спеціальні. Ну, а повна процедура – це якраз отримати, отримання коду НАТО. Ну, і плюс це означає, що так само ця техніка може використовуватись країнами, країнами Альянсу.
Ну, зараз ми подивимося друге відео, там, де, умовно кажучи, показано, як військові використовують цю платформу в такому форматі умовного кабріолету, коли немає там зовнішньої там е, е, обвісу, скажімо так. От, от оці приклади, де, про які напрямки використання йдеться, чи можна на цю платформу там поставити, зокрема, там, наприклад, бойові модулі або інше якесь там бойове спорядження?
Ну, платформа, вона там і платформа, що на неї можна інтегрувати дуже багато, ну, всяких, всяких речей. Ну, да, це, це те, що на відео, це така десантно-штурмова якраз платформа. Для, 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 вона, в принципі, як це, мультизадачна. На неї можна там і щось інтегрувати, вона може перевозити людей, може виконувати логістичні задачі. Ну, наприклад, коли йдуть там зливи, дощі, навіть там гусі, гусенична техніка, проблематично там довести, наприклад, Б К чи пальне до місця дислокації там, танків чи артилерії. На, наша платформа точно до цього місця доїде.
Чи е, відомо, ну, попередні обсяги потреби Збройних сил в таких платформах, вони там міряться десятками, сотнями, тисячами, за вашими оцінками?
Ну, за нашими оцінками, міряються десятками точно.
Чи маєте...
Я думаю, що я і сила, сила оборони теж не хотіла, щоб ми там розголошували, <laughs> чим, чим вони, які, яку кількість чого вони хочуть брати і для, для чого. Ну, плюс ми працюємо з різними командуваннями, ми працюємо там по якимсь спеціальним проєктам, тобто ми до, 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 як сказати, ну, доробляємо платформу до використання, ну, певним родом військ для абсолютно там конкретних задач.
Коли ми говоримо про виробництво, що в цій платформі там, там українського з точки зору втілення, що закордонного з точки зору комплектування?
Ну, це повністю український продукт, він розроблений в Україні, робиться в Україні, і у нас локалізація складає дев'яносто два відсотки. То це повністю український продукт.
Ну, тут ми бачимо ще одне нове відео, це якраз стосується того, що на базі цієї платформи зроблена роботизована платформа. Трошки розкажіть про можливості от, от цієї дистанційно керованої версії вашого всюдиходу.
Ну, це зовсім інша вже техніка. Це просто робот... це, це інша роботизована платформа, це інша техніка. Це абсолютно інша машина. Тобто ми теж виробляємо просто роботизовані, такі різні роботизовані платформи, які з великою вантажопідйомністю. То, що ви бачите, вона може вести до двох тонн, з двома тоннами може перетинати водні перешкоди. Ну, в принципі, якщо коротко, то теж це теж дуже багатофункціональна історія. Ну, те саме, що з людьми, тільки без людей.
Які можливості дистанційного керування цією платформою? Тому що я там говорив з розробниками роботизованих платформ, які використовують там Starlink, вони говорять, що ми можемо керувати аж на відстані там до семи кілометрів. Я не знаю, чи потрібна така відстань з точки зору там тактичних завдань. Що з вашою системою управління для цієї платформи?
Ну, це так як це платформа, на неї можна ставити різні системи управління. В даному випадку, те, те, що ви бачите, туди інтегрована американська система управління військова, і вона по пересічній місцевості може їхати на відстані до трьох з половиною кілометрів. Ну, що для, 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 для такої техніки, в принципі, чудова історія. Це не, не Starlink, Starlink просто вимикається, є можливість відключити, відключити зв'язок. От. Тому ми використовуємо американську систему Silvius.
Оця роботизована платформа, чи вона проходить кодифікацію, які у неї перспективи щодо закупівлі силами безпеки та оборони?
Ну, не хочу, це якраз така дуже чутлива інформація, не хочу говорити. Ми просто працюємо зараз над дуже великим проєктом. І це, це дуже-дуже-дуже необхідна, необхідна техніка. Те, що ми на неї інтегруємо, це дуже необхідна історія для Сил оборони.
Чи матимуть ці платформи експортний потенціал, тому що знаю, що там ваша команда або люди з вашої команди, в принципі, натякали на те, що і м- держави, інші держави мають інтерес до цих платформ, хоча начебто конструкція ШЕРП всім зрозуміла, але виконання, втілення, там, вартість, воно впливає на рішення тих чи інших країн щодо закупівлі таких платформ. Чи мають ці платформи експортні перспективи, попри те, що багато компаній пропонують начебто схожий продукт?
Ну, я думаю, що схожий продукт мало хто пропонує, це точно. От. Ми глобальна компанія, яка, ну, я думаю, що в Україні це і в світі ми найкращий виробник всюдиходної техніки. Техніка це робиться, ця техніка робиться серійно.
Тому, ну і це просто, це автомобільна, це, це транспорт. Ми, тому ми, ми не підпадаємо під експортний контроль, тому що це просто транспортний засіб. Тому ми можемо експортувати, звісно, і експортуємо цю техніку в більше ніж сто країн світу.
А чи є серед тих ста країн світу військові відомства інших країн, які використовують цю техніку саме для виконання там логістичних завдань в складі своїх збройних сил?
Так, є. Є.
І коли ми говоримо про ваш колектив, вашу команду, які основні зараз от проблеми, які е, заважають масштабувати виробництво цієї машини в достатніх кількостях, чи насправді потенціал цілком відповідає тому попиту, який на сьогодні сформований з боку Сил безпеки і оборони інших замовників?
Ну, у нас, в принципі, немає таких проблем. Тобто ми виробляємо техніку, вона, ви можете і побачити там і на сі ен ен нещодавно, коли була повінь і ураган в Каліфорнії, в дуже багатьох інших місцях в світі. Тобто від, від Сполучених Штатів, Канади, Південної Африки, Австралії, там, я не знаю, Індії, фактично по всьому світу. Тобто ми,
І трошки про,
ми виробляємо техніку.
і трошки про технічні, буквально декілька хвилин, про технічні можливості, тому що ми знаємо, що це, власне, всюдихід, їздить по піску, пливе по воді, може там рухатися по, по, по снігу, по льоду, по льоду.
Так, так, так.
Які технічні можливості? Запас ходу, вага, яку може перевозити, оці показники
Ну, вага у нас самого транспортного засобу базового, який ви показуєте, дві з половиною тони. Перевозити можна тонну двісті вантажу. От, ну, якщо це не вантажна версія, ви показували там десятиколісну ще машину нашу. От. Запас ходу на повній заправці, ну, я думаю, що десь від шестисот до вісімсот кілометрів. Ну, тобто від Києва до Москви можна доїхати.
на одній заправці.
Ну, приблизно. Так, на одній заправці. На одній заправці. Це, ну, у нас розход палива десь близько п'яти літрів на, на, на годину.
А який там двигун? Тому що я трошки зараз переварюю вашу відповідь і сказав, що там все українське. Виникає питання, який двигун тоді?
Ну, двигун у нас якраз, двигун і коробка у нас не українське, все інше у нас українське. Двигун ми використовуємо Doosan, от, на дизельній версії, ну, електрична версія, відповідно, там електричні двигуни просто стоять. Це промисловий двигун, промисловий двигун.
Пане Олександре,
Промисловий двигун корейського виробництва.
Пане Олександре, дякую за включення, за пояснення. Сподіваємося, що таких платформ в складі Збройних сил буде багато, і до них додасть якраз і роботизовані платформи, що вкрай важливо з огляду на потреби наших Збройних сил. А нашим глядачам нагадаю, що це був сі і о компанії «Шерп» Олександр Білецький, і ми бачили ті пропозиції, які зараз пропонується компанія для Сил безпеки і оборони. Бачимо, що такі платформи вже постачаються майже до значної кількості країн, і це впливає на потенціал цієї компанії, але головне, щоб цей потенціал використовувався нашими Збройними силами. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби, а далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі Еспресо.